Учасники апаратної наради заслухали звіт старости Тиманівського старостинського округу Сергія Мальцева. Керівник ознайомив присутніх з адміністративною структурою округу, у складі якого два села – Тиманівка та Бензики.
Загальна площа сільськогосподарських угідь підвідомчої території становить п'ять тисяч двісті гектарів, площа території під водними об'єктами двадцять шість гектарів, площа території під лісовими масивами три тисячі триста вісімдесят три гектари. Тиманівська громада, Тиманівський округ є одним з найбільш заліснених старостинських округів на території Шосткинської територіальної громади.
На території Тиманівського старостинського округу розташовано двісті тридцять домогосподарств, в яких проживає близько чотирьохсот осіб. У їхньому користуванні земельні ділянки загальною площею сто двадцять вісім гектарів. Також пан Мальцев розповів, скільки худоби та птиці тримають у власних господарствах місцеві жителі.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у володінні населення перебуває шістдесят два голови верха, тридцять одна голова свиней, сімнадцять кіз, двоє коней та п'ятсот двадцять голів птиці.
У порівнянні з минулим роком цьогоріч у домоволодіннях Тиманівського старостинського округу скоротилася кількість поголів'я корів та свиней. Така невтішна ситуація пов'язана насамперед з війною, підкреслив Сергій Мальцев. Попри це, у Тиманівці та Бензиках продовжують функціонувати сільськогосподарські підприємства.
Це фермерське господарство «Януш», товариство «УГАК», сільськогосподарське господарство «Онікс». Комунальне господарство «Господарник» здійснює помел зернових культур для жителів Старостинського округу.
Нині на території Тиманівського старостинського округу функціонує будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я та виїзне відділення Укрпошти.
На території Старостинського округу також здійснюють діяльність два лісозаготівельні підприємства. Це Д П «Шосткинський агролісгосп» та Д П «Ліси України» Північний лісовий офіс Шосткинське надлісництво,
одну тисячу двісті тридцять один гектар займає територія лісового заказника урочище Великий Бір, заснованого професором-лісоводом Василем Огієвським, який розташований у Тиманівському старостинському окрузі. Як повідомив Сергій Мальцев, торік на території підвідомчого йому округу був здійснений ремонт водопровідної мережі загальною протяжністю півтора кілометри.
що дасть змогу забезпечити населення якісною питною водою та створить можливість заправки водою пожежних машин у випадку виникнення і ліквідації надзвичайних ситуацій.
У свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився у старости, за яким графіком у Тиманівці проводить прийом населення сімейний лікар.
Минулого разу ми приїздили до вас і Люди задавали питання про те, що лікар практично не приїжджає на територію Старостинського округу. Зараз він з'являється, які там розклади?
Сімейний лікар відвідує старостинський округ і проводить особистий прийом щовівторка, щотижня.
Про роботу пункту здоров'я у Тиманівці розповів виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Це є структурним підрозділом амбулаторії села Чапліївка. В селі Тиманівка у нас знаходиться на постійному місці роботи медична сестра, середній персонал, та щовівторка відвідує сімейний лікар амбулаторії села Чапліївка. Також ми активно долучаємо до надання медичної допомоги і партнерів наших, і команда Асоціації Хумедіка робить постійно виїзди до села Тиманівка у складі лікаря, медсестри, юриста, надають необхідну медичну допомогу.
Також Сергій Мальцев проінформував, що на території Тиманівського старостинського округу проживає близько тридцяти п'яти внутрішньо переміщених осіб. Усі вони забезпечені присадибними ділянками. Звернув увагу керівник і на проблемні питання. Це невідремонтована ділянка дороги між Тиманівкою і Чапліївкою та відсутність постійного автобусного сполучення за маршрутом Шостка-Тиманівка.
Між населеним пунктом це дорога обласна, а от в самому населеному пункті це дороги наші. Давайте там підремонтуємо. Ваші пропозиції, і ми що то вам допоможемо.